За участю Житомирської міської ради, представників відділу транспорту, відбувається фіксування фактичного руху маршрутних таксі, зокрема це приміських і міських маршрутів по центральній вулиці міста Житомира, вулиці Київська. Нотується маршрут, який курсує, а також інтервал руху, який, який між машинами, і що, який у подальшому буде аналізуватися і вирішуватись питання щодо доцільності курсування саме по такому інтервалі руху і саме по даній вулиці. Це проводиться з метою подальшої оптимізації руху по даному напрямку, оскільки дана вулиця є на даний час досить перевантажена. Шановні мешканці міста, просимо вас приєднуватись до покращення руху маршрутних таксі по місту Житомира. Для цього пропонуємо вам у разі зафіксування на відео чи фото знімках порушень водіями будь-яких порушень при обслуговуванні маршрутів, зокрема це є куріння за рулем, розмова по телефону, а також грубе поводження водіїв при під час обслуговування маршруту, звертатися за номером телефону сорок сім сорок шість п'ятдесят два, це є відділ транспорту, а також до Житомирської міської ради, де номер гарячої лінії сорок сім нуль сім нуль дев'ять. Ну, шановні пасажири, просимо при зверненні обов'язково зазначити номер маршруту, а також державний номер автобуса, щоб ми могли змогу прийняти відповідні заходи щодо усунення в подальшому зазначених дій.